Доброго ранку. Ми сьогодні продовжуємо наш курс "Практична іцзиністика", в межах якого ми проводимо аналіз, загальний аналіз знаків книги змін. Сьогодні ми аналізуватимемо 50-й знак книги змін, який називається триногий жертовник. З огляду на те, що назви знаків книги змін, звісно, передаються ієрогліфами, то будь-яка назва знака – це все-таки не єдиний термін, а краще сприймати його як певний смисловий пласт навколо цього терміна. Тому щодо кожного знака ми наводимо варіанти перекладів знака. І сьогоднішній знак можна також передати такими словами: жертовник, триніжник, створення нового. Після назви до кожного знака в книзі змін містяться прив'язані слова, які розкривають загальні смисли знака образами книги змін, які наводяться у прив'язаних словах. Отже, прив'язані слова до знака триногий жертовник, 50-го знака, який ми сьогодні розглядаємо, такі: триногий жертовник у початковому задумі щастя, втілення. Сьогоднішній знак триногий жертовник, він виглядає ось так. На горі, як ми бачимо, знак Лі вогонь, а внизу знак сюнь, образом якої є вітер. І тому структура знака триногий жертовник, вона, як я вже сказав, складається з знака Лі, образом якої є вогонь властивості світло, злиття наверху, і знак сюнь, образом якої є вітер або дерево, властивості просочування, проникнення внизу. Якщо звернутися до образів знака, то ми бачимо, що всередині вогню є вітер, дерево. Дерево живить вогонь, і тому людина може приготувати ритуальну їжу в триногому жертовнику. Це один із знаків книги змін, який отримав своє найменування через зовнішній образ, який створюється розташуванням його рівнів, тому що сама форма знака нагадує триногий жертовник. Початкова шістка символізує ніжки триногого жертовника, шістка п'ята вушка, а дев'ятка верхня кришку, а між ними від другого до четвертого рівня це тіло триножника, в якому відбуваються трансформації ритуальної їжі, яку готують у триножнику. Смисли знака цього тісно пов'язані із попереднім знаком з одного боку перетворення, який ми розбирали в попередній відеорозмові, тому що саме в триногому жертовнику відбувається перетворення та трансформації сутностей до стану, у якому вони можуть бути спожиті. Крім того, у цьому знаку, як і у знаку 14-му володіння багато чим, про знаки 49-й перетворення і 14-й володіння багато чим, у списку відтворення практичної іцзиністика можна подивитися відповідні відео про ці знаки. Негативне передбачення, так от, в знаку 50-му триногий жертовник, як і у знаку 14-му володіння багато чим, негативне передбачення є лише на початковому рівні, а всі інші рівні говорять про успіх. І у обидвох цих знаках цінуються обдаровані люди. І смисл цих знаків цілковито виражається на верхніх двох рівнях, які знаходяться у взаємному тяжінні. Тому, відповідно, для кращого розуміння знака триногий жертовник, доречно подивитися також відео до 49-го знака перетворення та 14-го знака володіння багато чим. Для розуміння того, які смисли і стратегії передаються через час, який має властивості триногого жертовника, перш за все слід розуміти, що таке триногий жертовник. Це один із видів давньокитайських бронзових ритуальних посудин, набір яких склався під час правління династії Ся, Шан Інь. Ся, до речі, це династія, яка носить міфологічний характер. Шан Інь та Джоу – це династії, які підтверджується їхнє існування археологічно, є археологічні артефакти, які викопані і підтверджують існування цих держав, протодержавних утворень на території Китаю. Традиційно ці давні вироби називають зеленою бронзою, і вони мали ритуальне призначення. Їх використовували для готування на вогні та сервірування ритуальної їжі, як резервуари для вина або води, а також кубки для вина. Жертовники виготовлялися за єдиними стандартами, це було дуже важливо, і дотримання цих стандартів було дуже важливо в процесі виготовлення цих жертовників. І за варіантом форм вони поділялися на казани, пароварки, контейнери, кубки, посудини тощо. Отже, якщо у прогнозі випадає знак триногий жертовник, то це свідчить про те, що нам слід відкинути старе, звичне і прийняти в своє життя щось нове, виробити нові підходи у вже звичних ситуаціях. Знак цей в загальному вважається щасливим у головному, адже триногий жертовник – це предмет, що його використовують у зверненні до неба. Тому він є добрим, сприятливим символом. І, як я вже сказав, для розкриття смислів знака корисно поміркувати над тим, що є образ самого триногого жертовника, ритуальної, сакральної речі, яка використовується для того, щоб перетворювати всередині них сутності. Тобто всередині триногого жертовника відбувається трансформація складових ритуальної їжі, і вона з неїстивного перетворюється в їстивне, яке може бути спожите і в певних ритуальних цілях. З допомогою води і вогню, які не спроможні перебувати разом, однак вони можуть діяти спільно для того, щоб перетворювати речі з однієї форми в іншу, і тому, відповідно, ці аспекти триногого жертовника слід обміркувати. Щоб досягнути своєї мети, наміри повинні під час дії цього знака бути ясними і чіткими, мета осмисленою, і незважаючи на те, що на шляху нам можуть стояти труднощі, нам слід проявляти терпіння і цілеспрямовано рухатися до визначеної ясної мети. І це ж якраз і говорить, не відхилятися від початкового задуму, тому що, як сказано у прив'язаних словах, нагадаю, у початковому задумі щастя. Тобто саме початковий задум і його дотримання нами в процесі втілення смислів знака триногий жертовник, воно принесе нам щастя, і тоді ми врешті-решт зможемо насолодитися результатами власної праці. Те, що відбувається всередині триногого жертовника, є творчий процес, сакральний процес, тому не можна відволікатися на другорядні справи, які не мають безпосередньо стосунку до дійства, тобто до процесу втілення нами задуму під час дії знака триногий жертовник. Один із таких великих коментаторів до книги Змін 18-го, початку 18 століття, кінця 17-го, початку 18 століття Лі Гуанді писав, що з допомогою триногого жертовника відбувається насичення обдарованих, особливих людей, бо він знаходиться у храмі, а їжу готують наближені до правителя. Тому, відповідно, варто розуміти межі свого таланту і братися лише за те, що ми справді можемо втілити добре і якісно. І якщо ж ми бачимо, що для певної роботи нам замало хисту, то слід залучати інших людей і допомагати їм у втіленні того чи іншого задуму, бо вони зможуть зробити цю роботу краще, ніж ми.
Щодо фінансових та кар'єрних перспектив цей знак є сприятливим, однак щодо шлюбу цей знак несприятливий, особливо взимку, хоча влітку можна спробувати взяти шлюб. Ось такий наш сьогоднішній знак триногий жертовник. Будьмо уважні, вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу України. Всім всього найкращого.